Вітаю! При списанні МНМА слід нарахувати компенсуюче ПДВ, але не завжди. Мене звати Мар'яна Кавин, і я незалежний податковий консультант, і сьогодні висловлю думку з приводу такої наболілої теми, яка зараз дуже часто піднімається і, скажімо так, є такою болючою. Адже податківці роз'яснюють, що якщо ви, дорогі бухгалтери, списуєте МНМА, поясню, це є малоцінні необоротні матеріальні активи, ми говоримо про 112 рахунок. Так ось, якщо ви списуєте такі МНМА, то в момент списання такі МНМА починають у вас використовуватись у негосподарській діяльності. А тому, якщо придбаний МНМА раніше був придбаний із ПДВ, то будьте добрі, в останній день місяця виписати зведену податкову накладну і зробити компенсуюче ПДВ. Звідки ноги ростуть і чи є в тому здоровий глузд? Як би мені це було не печально говорити, здоровий глузд є, і я поясню, в чому він полягає. У нас з вами є норма 189.1 Податкового кодексу. 190, спочатку вам відкрию іншу статтю, 198.5. Стаття 198.5. Вона звучить так, що у випадку, якщо придбані товари, роботи, послуги почали використовуватися не у господарській діяльності, у невиробничій, так, у звільнених операціях, слід нарахувати, відновити фактично вхідний ПДВ. Мова йде лише про ті товари, роботи, послуги, які були придбані з ПДВ. Це перше. Друге. В операціях, що не є господарською діяльністю, слід дивитися у 189 статтю. Так, ось, операції, що не є господарською діяльністю, крім випадків 189.9. Дивимося, 189.9 – це про основні виробничі та невиробничі засоби. Тобто виходить так, що якщо ми списуємо основний засіб, 10-й рахуночок, тоді це є виняток, ПДВ виникати не буде, якщо ми представимо документи, які свідчать про розібрання цього основного засобу і так далі. Тепер ви скажете, ну а МНМА це ж і є основний засіб. Справа в тім, що МНМА є необоротним активом згідно стандарту 7. Але згідно податкового кодексу МНМА – це товар. Я вам зараз це покажу. 14.1.138. 14.1.138 – це і визначення, що таке основний засіб. І сказано, що це ті матеріальні активи, там термін корисного використання яких понад один рік, так, і вартість яких перевищує 20 тисяч гривень. А тепер, що таке МНМА? А це той нематеріальний актив, вартість якого менше 20 тисяч. Це означає, що у розумінні норм податкового кодексу ваші МНМА 112 рахунок основним засобом не є, то ми не можемо керуватись винятком 189.9. Виняток як списання основного засобу. Ага, виходить, що це не основний засіб. Що ж це таке МНМА? Дивимося визначення товару. Що таке товар? Зараз, якщо я швидко знайду визначення саме в кодексі товари. 14.1.244. Визначення товару. Ну, якщо не основні засоби, що це? Матеріальні або нематеріальні активи, у тому числі земельні ділянки, земельні частки, паї, а також цінні папери, деривативи, що використовуються у будь-яких операцій, крім операцій з їх випуску, емісії та погашення. Одним словом, наші МНМА – це є товари. І далі логіка податківців така: оскільки ви списуєте МНМА, що ми робимо, коли ми списуємо товари? Ну, якщо товари списуються, вони використовуються, значить, у негосподарській діяльності. А товари в зв'язку з чим можуть списуватись? Ну, наприклад, ми їх можемо продати, тоді питання не стоїть, а можуть товари зіпсуватись. Питання до вас: що ви, колеги, робите, коли списуєте товар, який зіпсутий? Він вважається таким, що використаний у негосподарській діяльності. Чи нараховуєте ви умовне компенсуюче ПДВ? Відповідь так, якщо було вхідне ПДВ. Та сама логіка і для МНМА, бо МНМА підвели до того, що це є товари. Ось, добре. А якщо це є товари, добре, ви скажете, боже, яка проблема? МНМА у нас 100% нарахування зносу. Ми купили за 1200, 200 ми включили до кредиту, 1000 ми нарахували 100% знос. Залишкова вартість у нас нульова. І ось тут я хочу вас зупинити. А ви не дивіться на суму залишкової вартості, бо на залишкову вартість ми дивимося лише тоді, коли ми говоримо про основні засоби, а це ж не основний засіб. І тепер дивимося назад, 198.5, 198.5 нас відправляє куди? 198.5 в 189 статтю. Чому? 198.5 говорить про те, що платник податку зобов'язаний нарахувати податкові зобов'язання, виходячи з бази оподаткування, визначеної відповідно до пункту 189.1. Що це за пункт 198.5? Це якраз не господарська діяльність. Бачите, Г – використання у негосподарській діяльності. Ага, тобто ми маємо нарахувати ПДВ, бо, виявляється, наші МНМА є товари, і при списанні МНМА, як і при списанні товарів, в зв'язку з непридатністю для подальшого використання, вони почали використовуватись в негосподарській. Добре, а від якої суми порахувати ПДВ? Може, все-таки дійсно від залишкової, тобто від нуля, бо в нас 100% знос? Дивимося. В разі здійснення операцій відповідно до пункту 198.5, те, що ми щойно дивились, база оподаткування за необоротними активами визначається, виходячи з балансової залишкової, що склалась станом на початок звітного року, протягом якого здійснюються такі операції. Але це для необоротних активів. А далі стоїть кома і пише: а за товарами, послугами, виходячи з вартості їх придбання. За товарами, виходячи з вартості їх придбання. А отже, при списанні МНМА 112-го нас не цікавить, яка залишкова вартість МНМА. Нас не цікавить, який знос у нас був 100%, 50% прямолінійно. Нас цікавить лише перше, чи був придбаний з ПДВ цей МНМА. І якщо відповідь так, нам слід нарахувати компенсуюче ПДВ на суму вхідного ПДВ. І тому, якщо ми купили за 12 тисяч якийсь там принтер, то ми 2 тисячі поставили до кредиту і зараз 2 тисячі маємо виписати компенсуюче ПДВ. Так, згідно норм, випливає. Саме за цю позицію зараз чітко тримаються податківців, і тому питання звучить так від Оксани.
Маслюкової. Добрый день. В 2015 году купили металл профиля, из которых сделали стенды МНМА. Износ 100%. Сейчас в 2021 их разобрали. Металл после разборки оприходовали на 20 счет и затем будем его использовать для изготовления станка. Станок будет использоваться для изготовления собственной продукции. Правильно ли при такой ликвидации не начислять НДС по 198, как того хотят налоговики? Оксано, правильно, у вашій ситуації ваші МНМА стали, по суті, сировиною для виготовлення продукції, а отже, вони не були списані в зв'язку з непридатністю для подальшого використання, а використані у господарській діяльності. І саме така позиція і такий підхід податківців, що ви можете бачити ось на цьому слайді, що у разі списання малоцінних необоротних матеріальних активів такі МНМА не можуть бути використані у межах господарської діяльності платника. Отже, при списанні МНМА, придбаних з ПДВ, якщо під час такого придбання суми були включені до складу податкового кредиту, податкові зобов'язання з ПДВ на підставі 198.5 нараховуються, якщо вартість таких МНМА не включається до вартості іншої готової продукції, операції з постачання якої підлягають оподаткуванню, і не нараховуються, якщо вартість таких МНМА включається до вартості іншої готової продукції, операції з постачання якої підлягають оподаткуванню. Те, що ваші списані МНМА стали складовою іншого, фактично це не готової продукції, а основного засобу, теж свідчить про те, що ви не списали просто в зв'язку з непридатністю подальшого використання, а ви списали для використання у виготовленні основного засобу. Ну, от така непроста ситуація. Ваші коментарі пишіть під цим постом, по можливості буду на них або відповідати, або знімати наступне відео. Дякую. Запрошую вас на квартальний семінар, який відбудеться у форматі онлайн 21.12. Чекатиму вас. До зустрічі!